Потім Ігору Ігоровичу певне середовище каже: "Ігор Ігорович, так ми ж мали Україну будувати". Ігор Ігорович каже, що впали зі сцени чи що? Каже, зараз Арсену позвоню, Арсен вас в клітку запхає, каже, і не будете навіть по вулиці ходити. Яка Україна? Ну, киш звідси. Кривецький дорвався в Генеральній прокуратурі до всієї аналітики, яка на той час була. Захопивши флешки, почав ними вести гендель. Внаслідок цього отримав величезні кількості земельних ділянок. Але вище керівництво країни, розуміючи, що Кривецький напряму залежний від тих, хто його свого часу виводили на ті фінішні орбіти, а саме від служби, від олігархів, повинні, по-перше, повернути землі, ділянки, незаконно здобуті, віджаті фактично бізнеса у власність фонду держмайна. Українські громадяни, вище керівництво країни будуть питати з тих правоохоронних структур і захисту державності, які свого часу не дали правдиву аналітику на Пупса. Пупс буде зупинений.